Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний та надійний чохол, що пропонує чудовий баланс між захистом та мінімалістичним дизайном Tech-Protect Magmat. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол створений для тих, хто цінує стриману естетику, але не готовий жертвувати безпекою. Його головна перевага – це гібридна конструкція, яка поєднує в собі два матеріали з різними властивостями для досягнення максимального захисного ефекту. В основі лежить гнучка рамка з термополіуретану, яка діє як бампер, ефективно поглинаючи та розсіюючи енергію удару при падіннях. Задня ж частина виконана з жорсткого полікарбонату з матовим напівпрозорим покриттям, яке захищає від подряпин і водночас дозволяє бачити оригінальний дизайн вашого смартфона. Матова поверхня чохла не тільки виглядає стильно, але й дуже практична. Вона приємна на дотик, не ковзає в руці та, що найголовніше, стійка до появи відбитків пальців та інших забруднень, допомагаючи аксесуару залишатися охайним. Чохол щільно облягає корпус, має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують легке та приємне натискання. Для додаткового захисту найвразливіших місць передбачені бортики по периметру екрана та блоку камер. Він не дозволяє склу торкатись пласких поверхонь, тим самим запобігаючи появі подряпин. Замовляйте Tech-Protect Magmat в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.